Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. Сьогодні я хочу вам показати свій куточок, де у мене ростуть в основному троянди. Жовті, фіолетові, бускові, трішечки білих, ну, в основному такі. Сьогодні я покажу вам не всі, які в мене ростуть в цьому куточку, тому що ще не всі цвітуть повністю, але деякі покажу. Протягом тижня я знімала відео вранці, вдень і ввечері. Тому запрошую вас разом зі мною переглянути, як же змінювалася квітка, як поступово розкривалася, як змінювався кущ. Rhapsody in Blue теж розкривається. Жучок причепився. Ну, нехай. Рапсодія ін Блю набрала ось такого вже величезного розміру, розкинулась. Тут у мене два кущі, і вони посаджені зовсім поруч, майже в одну лунку, тому такий має вона великий об'єм. Ось такий насичений колір має квітка, яка сьогодні вранці розкрилась. Потім уже вона світлішає і набуває бузкового кольору. Троянда дуже ароматна.
Дуже гарно себе тримає. Зараз вона у мене не підв'язана, під нею нема ніякої опори. І у нас 2 дні підряд були рясні дощі. Позавчора був сильний ливень. Думала, що все буде поваляно, але дивіться, стоїть височезна і досить гарно себе тримає кущ. Ось які в неї гарні тичиночки жовті. Обожнюю за це троянди, за ці тичинки. І ось такі білі лапки, як у паучка в неї, біля тичинок. Гарна троянда. І дивіться, квітує китицями. Ось ця китиця ще зовсім не розкрилась. Ну, ці поступово розкриваються. Позаду Голден Гейт. Троянда дуже була пошкоджена морозами. Перші квітки такі були блідого кольору такі. Вже вони обсипались пелюстки в них, оцих квіточок, тому починає розкриватися знову. Ось така красуня. Квіти все більше і більше розкриваються, і водночас змінюється колір квітки. Він становиться більш лимонного кольору, світлішає. Rhapsody in Blue теж вже повністю майже розкрилась. Які квіти відквітли вже, які ще цвітуть, а які ще стоять на бутонах. Голден Гейт, красунька сонячна. Rhapsody in Blue кущ у мене висотою десь 1,50 м і така ширина. Ну і, звичайно, як і всі метелики, полюбляють їх бджоли, різні комахи.
Обожнюю поєднання фіолетового та жовтого, схожий на наш національний прапор. Будемо вважати фіолетове – це синє. Подобається мені таке поєднання. Ще в таких бускових кольорах у мене тут висаджена зовсім молоденька, другий рік троянді Love Song. І вже вона мені подобається. Троянда самоочищається, пелюсточки самі опадають, не треба бігати їх, знімати з троянди. Так само очищається і Голден Гейт. 4 сезони почала квітувати. Я досі не впевнена, як зветься саме ця троянда. Я її називаю Голден Гейт. Дуже її обожнюють жучки, виїдають серединку, так як і всіх світлих трояндах. Смачненька вона не тільки для наших очей, а й для всяких бронзовок та оленок. Але нічого не поробиш. Так як ця троянда яскрава, з великими квітами, щедра, дуже вона кидається в очі і стає замітною для всіх. Я б її, звісно, рекомендувала, але якби знати точно назву, дуже гарна. Ось у мене вона рідко чим хворіла. Ну, можливо, якісь там попелиця, але це досить швидко прибирається. Одним словом, троянда красуня. Мене вражає вона тим, що розпочинає квітнути одна із перших, вражає своїм кольором, своїм зеленим блискучим листям. Багато познімала відео, багато матеріалу назбирала. Тепер треба тільки знайти час для того, щоб змонтувати відео і виставити в Ютубі для вас. 4 сезони.
Ну і за цією трояндою 4 сезони у мене росте свані, ґрунтопокривна троянда. На цій троянді довго зупинятись не буду. Іншим разом покажу, як повністю вже розкриється вона. Тоді окремо зніму відео. Але коротко скажу. Достойна, витривала, щедро квітуча троянда і нехвороблива. Наступна троянда Ліонс Розе, біла кремова квітка у неї, дуже ароматна троянда. Має такий височенький кущик, я б сказала, більше висоту, ніж ширину, ну, принаймні в мене так. Гарна. Ну, як і всі троянди, тріпси можуть вражати її. І також не дуже вона виносить дощі такі тривалі, а взагалі гарна, ніжна троянда. Ось така квіточка, багато пелюсточок. Ну і доросла троянда показує вже серединку, трішечки проявляється серединка в неї. А так стоїть, ну, мені схоже на чайно-гібридну троянду квітка. Відноситься до групи флорибунда, витривала, листя шикарне в неї таке здорове, зелене, блискуче. А якщо блискуче, то шкідники мало вражають такі листочки. Поруч з нею я посадила теж флорибунду Новаліс. За формою куща вони схожі. Теж височенький кущик, десь 1,50 м. Що Ліонс Розе, що Новаліс. Вони майже однакові з ростом. Але подивіться, яка гарнюня Новаліс.
Приємний такий колір, ніжно-бусковий. Листя теж шикарне, в неї таке блискуче. Квітує ось такими величезними китицями. Дуже подобаються бутончики з такими мазочками, темно-бусковими, а квітка сама ніжна. Ніжно-бусковий колір, красивезна квітка. Троянда дуже ароматна, ну просто дуже. Ось такий кущ у мене, я намагаюсь, вже неодноразово вам говорила, ніжки троянди тримати оголеними, без листочків, для того, щоб не чіплялися хвороби на троянду, менше вона хворіла, менше вражав грибок різний троянду та хвороби. Дуже подобається закрутка в троянди, пелюсточок. Ну, шикарно. Я так хотіла цю троянду давно вже. Нарешті купила, посадила. Дуже задоволена. Але троянда <clears throat> не любить пекучого сонця, і такі ніжні в неї тоненькі пелюсточки запікаються. У мене вона росте на півтіні, тому досить добре себе почуває. Це вид троянди з іншої сторони. Ось так розкривається вже суцвіття. Подобається мені дуже вона. Golden Border, Флорибунда. Це якась феєрія жовто-вершкового кольору. Ви подивіться, яке суцвіття. Ніжна і водночас яскрава. Оце поєднання яскраво-жовтого і ніжно-вершкового кольору, майже біле квіточка.
Дуже красиво виглядає. Як тільки посадила цю троянду, спочатку перша квітка мене зовсім не вразила. Мені здалась вона якась мала, невиразна. А коли повністю розкрилось все суцвіття, я просто була закохана в цю квітку. Величезні суцвіття, дуже довго квітує троянда, довго тримається на кущі. І ось дивіться, яке поєднання. Це щось неймовірне. І зараз вона в мене одна із найулюбленіших флорибунд. В цьому році вона в мене не дуже гарно перезимувала. Залишилось мало пагонів, низько обрізала їх. І все рівно подивіться, яка гарнюня. Вже випустила новий базальний пагін. На сьогодні вона в мене низенького зросту такого, не вище 50 см, ширину теж десь 70-80. Ну, подивіться, які гарні суцвіття. Ну, просто букети. Як її не любити? Довго квітує, і тільки обріжеш, і відразу відпускає нові пагони. Йде на другу хвилю. Ось якраз її я б всім рекомендувала, щоб ви висадили її в саду, не пошкодуєте. І вже за тиждень ось такий вигляд має цей куточок. Все вже повністю розкрилось, збільшились суцвіття. Квітка Rhapsody in Blue на повному сонці, немов би світиться. Працюють бджоли, джмілі.
Все буяє і квітне. Ось такий вигляд має зараз мій сад. З запізненням все в мене в цьому році. Після цих травневих морозів всі троянди квітнуть пізніше. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. З вами прощатися. Маю надію, що скоро зустрінемось. Ну і, звісно, слава Україні і героям слава! Віримо в нашу Україну, знаємо, що буде перемога. Тримаймося. Ми ж українці. Далі буде. До побачення. До нових зустрічей.